Scutellaria – це великий рід багаторичних і однорічних трав'янистих рослин з родини Lamiaceae, глухокропивові. До цієї батьківщини також належати лаванда, розмарин і базилік. Назва роду походити від латинського слова «scutellaria», що означає маленьку тарілку або чашку, це посилання на форму чашечки після опадання квітів. Народна назва «чепчик» пов'язана з військовими шоломами, які носили у середньовіччі. У світі існують сотні видів чепчиків, які пристосувалися до різних умов вирощування. У Північній Америці найпоширеніший місцевий вид Scutellaria lateriflora, який має відповідну назву американський чепчик. Також існують регіональні різновиди по всьому світу, такі як Scutellaria suffrutescens, рожевий чепчик, і Scutellaria californica, каліфорній чепчик. Один із найбільш вивчених видів Scutellaria baicalensis, китайський чепчик, який тисячоліттями використовувався у традиційній медицині. Сьогодні на ринку можна знайти багато продуктів на основі чепчиків як трав'яні засоби. Рослина чепчика відносно легка у вирощуванні і має мало шкідників та хвороб. Вона цвіте яскравими сувіттями рожевого, фіолетового, білого та синього кольорів. Різні види чепчиків підходять для різних умов вирощування, але загалом їхня витривалість і краса роблять їх чудовим і яскравим доповненням до багатьох ландшафтів. Загальна інформація про рослину. Тип рослини – трав'яниста однорічна або багаторична. Родина – Lamiaceae. Рід – Scutellaria. Вид – Scutellaria spp. Рідний регіон – більше регіонів світу. Освітлення – повне сонце до часткової тіні. Висота – 60-90 см. Потребує в поливи – середня. Шкідники та хвороби – попелиці, білокрилки, борошниста роса. Догляд – низький. Тип ґрунту – добре дренований. Зона морозостійкості – 2-8. Що таке рослина чепчик? Рослина чепчик, Scutellaria spp., це трав'яниста багата рослина з батьківщини глухокропивових. Як і багато інших представників цієї батьківщини, вона має квадратні стебла і розповсюджується кореневищами та пагонами. Рослина може мати компактну, подушкоподібну або кущисту форму. Рідний регіон. Рід Scutellaria включає близько 350 видів, розширених по всьому світу в помірних і субтропічних зонах. Види Scutellaria зустрічаються переважно в Північній Америці, Азії та Європі, а деякі розширені в Південній Америці та Середземномор'ї. Смороду ростуть у різних умовах – лісах, луках, болотах та на скелястих схилах, часто віддаючи перевагу добре дренованим ґрунтам і помірному зволоженню. Характеристика.
Надземна частина рослини відмирає справляння, а навесні з'являються нові пагони у вигляді яскраво-зелених розеток. Упродовж сезону з розеток виростають чисельні стебла. Чепчик можна використовувати у ландшафтному дизайні як дикорослу межу, біля водойм або у альпінаріях. Квіти приваблюють запилювачів. Усі види роду Scutellaria мають характерну чашечку у формі шолома біля основи квітки. Трубчасті, двогусті квіти розташовані у верхніх пазухах листків, нагадуючи левовий зів. У пазухах листків може бути до 14 квітів. Листя яйцеподібне, розташоване на стеблах супротивно. Колір листя варіюється від світло-зеленого до темно-зеленого, деякі види мають зубчасті країни. Багато народних назв чепчиків пов'язані з кольорами, наприклад, рожевий чепчик, вишневий чепчик, синій чепчик. Близько 35 видів чепчиків вивчалися на предмет їх фармакологічного потенціалу, причому Scutellaria baicalensis досліджується найбільш активно через високий вміст флавоноїдів. Хоча у США чепчик не регулюється як лікарський засіб, на ринку можна знайти чай та екстракти чепчиків як трав'яні засоби для лікування тривоги, порушень сну тощо. Різновиди. Серед понад 350 видів чепчиків є кількість, які варто відзначити. Scutellaria laceriflora. Scutellaria laceriflora, американський чепчик, це рослина, розширена по всій Північній Америці, від Квебеку та Ньюфаундленду до Флориди. Цей вид пристосований до вологих умов, таких як болотисті луки, заплави, ставки та струмки. Квіти бувають трьох кольорів – рожеві, білі та сині. Цвітіння триває з липня до початку жовтня. Вид також відомий як синій чепчик, чепчик божевільного пса, бур'ян божевільного пса та бічноквітковий чепчик. Дослідники активно вивчають вплив синього чепчика на тривогу та порушення сну. Scutellaria baicalensis. Scutellaria baicalensis, китайський чепчик, походити зі Східної Азії та частини Росії. Тисячоліттями китайці використовували коріння у традиційній медицині для лікування різних хвороб, включаючи діарею, дизентерію, гіпертонію тощо. Також відомий як байкальський чепчик або хуанцінь. Як і Scutellaria laceriflora, цей вид має сині та фіолетові квіти. Scutellaria suffrutescens. Scutellaria suffrutescens, рожевий чепчик, відомий своїми яскравими рожевими квітами. Незважаючи на назву «техаський рожевий чепчик», ця рослина не є рідною для Техасу, але добре прижилася там через стійкість до посухи. Вона добре росте на кам'янистих або піщаних ґрунтах з добрим дренажем, на повному сонці з частковою тінню. Має дерев'янисту основу, яка не відмирає щоку, а листя напіввічнозелене в регіонах без морозів.
Scutellaria californica. Scutellaria californica, каліфорній чепчик, це рослина, рідна для низькогірних районів Північної Каліфорнії. Вона має маленькі жовті та білі квіти, які цвітуть у червні та липні і пахнути яблуками. Віддає перевагу добре дренованим ґрунтам і місцям з частковою тінню. Посадка. Насіння можна висаджувати безпосередньо в ґрунт навесні або розпочати виробництво в приміщенні за 6-8 тижнів до останнього заморозку. Для покращення схожості насіння стратифікують, охолоджуючи його у вологому середовищі протягом 1-2 тижнів перед посадкою. Насіння сіють неглибоко на поверхню ґрунту, оскільки для проростання йому потрібне світло, і ґрунт винен бути постійно вологим до появи сходів. Якщо використовуються живці або поділ, їх висаджують у підготовлений ґрунт і добре поливають. Після вкорінення чепчики потребують мінімального догляду. Мульчування допомагає зберегти вологові і пригнічує бур'яни. Як вирощувати? Рослини чепчика легко доглядати після вкорінення. Однак різні види мають різні вимоги. Наприклад, Scutellaria lateriflora росте на болотах, а Scutellaria suffrutescens дуже стійкий до посухи. Світло. Різні види Scutellaria мають різні вимоги до освітлення. Загалом, чепчики ростуть найкраще при 6 і більше годинах прямого сонячного світла на день з частковою тінню день. Сонце є основним фактором якості та кількості квітів. Вода. Потреби у воді та вологості сильно варіюються залежно від виду. Вибираючи чепчик для свого саду, ретельно оцініть умови і оберіть вид, який найкраще підходить для ваших потреб. Багато видів стійкі до посухи після вкорінення. Ґрунтете. Чепчики віддають перевагу середньо або добре дренованим ґрунтам з високим вмістом органу та піщаною або кам'янистою текстурою. Вимоги до pH ґрунту також різняться залежно від виду. Коли чепчики вирощують як лікарські рослини, їх спеціально піддають стресовим умовам, таким як бідні ґрунти, щоб стимулювати виробництво флавоноїдів. Температура. Морозостійкість і температурні вимоги лежати від виду. С. Lateriflora має найширший діапазон і може рости в зонах морозостійкості USDA 2B до 7B. Інші види мають більше обмежень діапазон і віддають перевагу зонам 6B до 8A. Добрива. Scutellaria spp. Витривалі рослини, які не зажадають підживлення після вкорінення. Якщо ви хочете стимулювати більше квітів, використовуйте повільно діючі добрива і дотримуйтеся інструкцій виробника. Виберіть добриво з низьким вмістом азоту, щоб стимулювати цвітіння заміну росту листя. Догляд.
Обрізка надземних частин корисна для цієї багаторічної рослини. Рання весна – хороша година для обрізки старих дерев'яних пагонів і стимулювання більш густого росту всередині куща, який з часом стає рідшим. Розмноження. Багато видів Scutellaria можуть проростати з насіння або розмножуватися кореневими живцями. Їх можна садити в будь-який час року, і смороду схильні до самосіву. Кожна квіткова ніжка може дати багато маленьких чорних насінин. Насіння потребує періоду холодної стратифікації і може проростати до 30 днів. Розплідники, що спеціалізуються на місцевих рослинах, часто продають готові до пересадки саджанці. Розширені проблеми. Scutellaria spp. Вітальні рослини після вкорінення в саду. Вони мають дуже мало проблем зі шкідниками та хворобами і навіть стійкі до оленів. Проблеми з ростом. IMG SRC, https www.epic.